Добрий день.
Доброго дня.
Так, я питався дозвонитися з Києва двічі за тиждень. Особисто приїхав вчора, ще подав. Члени громадської організації подавали подання. Ми прийшли на прийом в години прийому до прокурора області.
Присаживайтесь, пожалуйста.
Дякую. Паспорт треба? Прийшли за відповіддю, яка не надана.
Відповідь не надана на що?
На звернення 29 травня, яке тут теж було особистий прийом згідно Конституції України, згідно двох статей Конституції 40 і 34.
29 травня були на особистому прийомі.
Тобто ми скористались, так, ми скористались
У нас все зафіксовано на відео навіть.
Петр Анатольевич, Когда вы оставляли заявление?
гарантованими. Ми заявлення оставляли, ми використали Конституцію України, норми прямої дії.
Вчора останнє.
Згідно 8 статті Конституції, реалізували 34 статтю Конституції через 40 статтю Конституції. Прошу надати відповідь. Відповіді 2 місяці пройшло, вже нема. Третій місяць пішов.
На заявление от какого?
Заяви немає, я вам сказав.
На особистому прийомі.
Заява, оце відписки, це не заяви, це відписки. І я, незважаючи на велику кількість матеріалу, використав своє конституційне право, звернувся до прокурора області з порушеннями всіх можливих законодавств, прокурорами прокуратури Дніпропетровської області, КПК, моїх прав як людини і громадянина, мою честь і гідність вони образили. І я ці всі порушення прокурору на особистому прийомі виклав.
Хто вони?
Прокурор погодився, що справи не розслідуються, розслідуються формально, і сказав, відповідь надам через місяць на цьому самому місці на прийомі. Пройшло два. Відповіді нема. Мало того, я знову не можу, як завжди, п'ятий раз, знову через поліцію, через суди, я записуюсь на гарантовані Конституцією право на звернення. Те, що ви організовуєте, це не організовуєте, це шабаш прокуратури.
Я не понимаю, вы оставляли звернення письмове или нет?
Опять.
Ви мене не чуєте. Я вам сказав, здійснювався прийом згідно Конституції України. 40 стаття Конституції.
Так а на що ви відповідь хочете отримати, якщо звернення?
А, тобто відповіді не буде, але прийом був. Йде докладно, згідно 34 статті Конституції, була поширена інформація усно, тому що жодної відповіді я не отримав, конструктивної відповіді я не отримав.
Ви відповідь відповідно до чинного законодавства
Жодної. Якого? Конституції?
маєте право отримати на письмове або усне звернення. Ви залишали
Ну, я не отримав.
Так
звернення?
Я не отримав.
де ж відповідь на усне?
Я ж кажу, усне звернення. Ви правильно тільки що сказали. Усне було на особисте.
Пишите заявление, що ви не отримали відповідь.
Вже написано. Вже мільйон раз написано, вже мільйон раз позвонено. Ця людина приймає чи ні? Зніміть, будь ласка. Оця людина приймає, зараз питаю, хто це такий.
Так.
Того, що я по телефону не бачу обличчя.
Будь ласка, на особистому прийомі у прокурора були викликані всі прокурори, які здійснювали його розслідування його справи. Всі були. Прокурор визнав, що дійсно вони не...
Не розслідується. Взагалі не розслідується.
Давайте документы ваши я запишу.
Дивіться.
Я прийшов за відповіддю.
Нам треба
Ні, я зараз йду в суд. Одразу йду і всі бачать, що я йду в суд. Якщо зараз мені прокурор не надасть відповідь, бо мені нема з чим іти, то я і так надам суд, зобов'яжу згідно 403, 307 надати відповідь.
Виталий Анатольевич, присаживайтесь, не нервничайте. Відповідь.
Відповідь на особистий прийом, який відбувся 25-го.
Щодо неотримання відповіді, да? Ви говорите, що ви не отримали.
29.05.
Не отримав.
Відповідь на
Не
Не
питання, які були
отримав відповідь.
щодо
підняті вже слідчим під час особистого прийому.
Не щодо, не отримав. Взагалі не отримав.
неотримання.
Неотримання відповіді з особистого прийому 29.05.2018 року.
Угу. Щодо неотримання відповіді. Відповіді
На ті порушення, які були викладені прокурору повністю при присутності свідків, громади.
В присутності всіх.
на доводи, які були викладені під час ашту.
Не доводи, порушення. Це не доводи, це порушення.
Він
Докази порушень.
Давайте тогда пишем факт.
визнав.
Докази, це докази.
Подождите, чтобы мы правильно сформулировали, тогда мы напишем факты порушень, правильно?
Прокурор визнав. Прокурор визнав порушення.
Надані докази порушень.
Прокурор визнав, він визнав, що всі кримінальні справи виконуються формально.
Давайте по одному, пожалуйста. Ну я одна, вы все вместе одновременно говорите.
Ви мені скажіть, ви прокурор зараз прийме нас? Я ж або за ваш рахунок я приїду. 2000 гривень стоїть приїхати, тому що я не живу в Києві, ой, в Дніпрі, я їжджу через Жовті Води.
Щодо неотримання відповіді на факт.
Якщо ви це проплатите, я з задоволенням ще раз приїду. 15 і 23 я дзвонив двічі. Людина мені відмовила по телефону, а людину цю фамілію, вон ви знаєте, він назвався. І вона не виконує свої прямі службові обов'язки. І за це отримує зарплатню. Це незаконне збагачення. Тому що в приватній фірмі, компанії, прокуратура Дніпропетровської області і по всім законам України, що компанії, які оказують чи здійснюють, да,
Надають.
Господарську діяльність.
надають господарську діяльність, мало того, неякісно, то нема за що платити. А ви стягуєте гроші з державного бюджету, з платників податків наперед. Це незаконне збагачення.
Какого числа прием был? 29-го?
05-го.
29.05.
5-го?
Так, 29.05.
Так.
Був присутній помічник
Так. Прокурор Савченко Олексій Васильович знову вже в сьомий раз по телефону, останній раз 15.0, ось, 23.07.18 відмовив в запису.
народного депутата.
Я змушений їздити, витрачати гроші.
А вы пришли с Виталием Анатольевичем, да?
Так, це свідки, яким прокурор.
Без самостійних вимог.
Це свідки, ми все громадська організація.
У нас одна вимога. У нас
Це свідки, при
Я
організація одна.
яких прокурор
спрашиваю, у вас є?
Ми прийшли
Матвійчук бреше.
Я спрашиваю, у вас самостійні вимоги є?
по його справі. Ні.
Ні.
Та є ти що, чому ні?
Ні, то
Є питання.
Є питання, ну це
взагалі-то у нас одні питання.
По газу, Дніпрогаз, кіпрські
будемо в суді вирішувати.
Якщо ви зараз не організовуєте прийом, ми йдемо до суду.
компанії, хто їх кришує.
Ми йдемо до суду. Якщо ви зараз не робите прийом, йдемо в суд.
Ми ці питання не піднімаємо, ми будемо вирішувати в суді. Декілька судів вже буде.
А прием 29-го был по уголовному делу, в котором вы
По всім, там уже багато, по всім і по тим, що в мене.
потерпевший, да?
Да, я в трьох потерпілий, а зараз ще в п'яти вже потерпілий, і проти прокурорів.
Ага. Но вы же знаете, що представники громадської організації статусу в вашому деле не мають.
Ваша діяльність підлягає контролю. Отак от. Посвідчення без печатки. Те, що я й казав, те, що у всіх. Посвідчення без печатки. Матвійчук.
Справа в тому, що, наприклад, в міграційній службі у них стоїть штрих-код.
Штрих-код.
Розумієш? Замість
Тут нема.
Вже за
печатки.
Нема, взагалі нема.
А з того боку воно який має вигляд? Ні, з зворотнього боку, зсередини, да, якщо подивитися. Угу. Дивні речі, розумієте?
Ну, квазідержава і група терористів, яка захопила державні установи.
Да.
Скажіть, будь ласка, а що ви робите, ваша організація робить в реєстрі ЮПІК, який належить американській компанії Dun & Bradstreet?
Це те, що не надає. Прокурор не хоче.
Я не знаю.
Як приватна установа.
Як приватна установа.
Це до Луценка запитувати і всі
Запитаємо, вже
А от дивіться,
питання.
кримінальна справа відкрита.
Ви розумієте?
Ні, ну хоч розуміли, де ви працюєте.
а це український реєстр. Ми з повагою до вас, дивіться, а це український реєстр B2, B2D.
Ну так. Да.
Тут ваша установа, ваш код ЄРДПО, форма власності, приватна власність.
Приватна власність.
Незнання законів не звільняє від відповідальності, розумієте? Ви ж як юристи маєте знати.
Да подождите, ну при чем тут законы и распечатка с интернета?
Ну це ваші реєстраційні документи, розумієте? У нас є з Держреєстру ваша реєстраційна справа.
Це ж єдиний державний реєстр.
Це не ми малювали їх.
Тут сфальшовані дані. Дивіться, ви утворені на підставі указу президента України номер 1789-12 від 05.11.91.
Якого
А дивіться, ми робимо запит на інформацію до президента України. Де щас.
відповідь?
А такого указу не
А от дивіться,
Такого номеру.
існує, да?
ось, да, ось мій запит, ось запит президента України, да, належним чином завірено копію указу президента номер 1789 від 05.11.91 року. Ось тримайте. Це копія, але кольорова. Такого указу не існує.
Номер.
Тому у вас немає печатки. Державної печатки, у вас ніякої немає печатки.
Розумієте? Розумієте?
Тобто на яких підставах ми зараз можемо зробити громадське затримання?
І ви не знаєте, да. Дивіться, вас
І тому, що державні символи не затверджені, тому у вас
Неуповноваженої особи.
ще по реєстраційному документу.
немає печатки і бути її не може.
Великий
Немає великої державної печатки в Україні,
Александр Николаевич, ну это уже.
Та взагалі немає ніякої.
якою затверджуються оригінали законів, розумієте?
Ось сидить, ну, як особа, яка здійснює якісь повноваження без печатки, не
Дивіться, ви утворені в 2007 році, зареєстровані
Абсолютно,
зареєстровано.
виконавчим комітетом Дніпропетровської міської ради.
абсолютно. Це привласнення владних
Дивіться, да?
Там заснято?
повноважень, як мінімум.
В
Знято? Це докази
Да.
2007 році. А ось реєстраційна картка виконавчого комітету.
для СБУ Києва, там, де подана заява на захоплення державної влади групою прокурорів Дніпропетровської області, самозванців прокурорів, які не оформлені.
А він виник тільки в 2009. Ви розумієте, хто вас реєстрував?
Це буде з'ясовувати.
Вони оформлені як приватне підприємство.
Як? Так, прокурор нас приймає чи ні?
Тому вони мають свій код ЄРДПО і КВЕД.
Зараз, чекайте, прокурор нас чекає чи ні?
Если письменное Заявление находится на рассмотрении прокуратуры области, керівництвом прокуратуры области, приемной
2 місяці.
Так ваш порядок розрушив ота особа.
прокуратуры.
Я неділю дзвонив. Я вам це тільки що надав. Прошлий раз те саме надав. Позапрошлий раз те саме надав. Викликав поліцію, це все зафіксовано. То який порядок ви тут робите? Хто мені буде відшкодовувати мої витрати на дорогу? Це я тоді піднімав, знову піднімаю. Зараз йдемо в суд і подаємо заяву. Оця особа перешкоджає доступу до правосуддя. Оця незаконна. Можна ваше посвідчення побачити?
Я вам разъяснял.
Мені не треба роз'ясняти, мені треба знати, хто.
В телефонном режиме порядок звернення до прокуратури області.
Це моє конституційне право з іншого міста.
Вы в грубой форме меня не слухали, начали кричать и орать. Вот мое посвідчення.
Ну, таке ж саме.
Ззаді, ззаді.
Так, руками не трогай.
Та потише.
Что потише?
Я зараз маю право зробити громадське затримання.
Не надо, не кричіть, без
Преступник, такий самий преступник.
Да, без печаток, без нічого.
Без печаток, без нічого.
шуму, не надо.
Оце терорист сидить.
Звичайно.
Алло, добрий день. Прошу на Яворницького 38 визвати сюди, приїхати поліцію. Опергрупу і номер виклика скажіть. Тут громадське затримання терористів, неізвісно яких неоформлених осіб. Прокуратура області. Дніпро. Дніпропетровськ, правильно. Шепель Віталій Анатолійович. 2590 90 86. 25 90 90 86, так? І скажіть, будь ласка, як ваше прізвище, хто прийняв? Черняк, а далі? Оксана Миколаївна. Ми вас чекаємо в приймальні.
Чекаємо, скажи.
Заходьте сразу одразу в приймальню.
Ожидайте, пожалуйста, в коридоре.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, що значить ждати?
Це місце злочину, а ви втечете, розумієте?
Це місце злочину. Це місце злочину, це ви визвані команди, це громадське затримання.
10:40.
Вы нарушаете конституционные права других громадян, которые не могут попасть
Такі
А які, як ви не встановлені
на прием.
вишайка лейка, яка ваша?
особи? Зараз ми ще встановимо, хто ви такі є. Ви не встановлені особи. Зараз поліція зможе встановити. З торца ворота прийомна, заходьте сюди.
Виктор Михайлович, вы будете ожидать штамп входящий, да?
Ну, приходите, увидите.
Вы будете штамп оформлять?
Показывать мне нечего.
Чекайте, чекайте на штамп.
Вы будете ждать штамп секретаря пригласить? Хорошо, ожидайте в коридоре, пожалуйста.
Правильно. В прокуратурі області приходьте.
Подождите секунду.
Люди без відповідних документів. В прокуратурі заходьте сюди, заходьте, заходьте. Не бійтесь, не бійтесь.
Не бійтесь, вони не прокурори.
Волонтерський центр «Вільна доля». Заходьте. А, терористична організація прокуратура Дніпропетровської області.
Василий.
Не переплутайте.
Да, в приймальні, да.
Дітям мороженое.
Приходьте, я показувати буду. У прокурорів в карманах все. Інформація: невстановлені особи здійснюють повноваження.
Доброго дня.
Нема ще нікого.
Доброго дня.
Я на вулиці почекаю.
Проходьте, не бійтесь.
Проходьте, не бійтесь. Да.
Боїмось, що ви, розповідайте.
Терористи, розповідаю. Мої прізвище Шепель Віталій Анатолійович.
Да.
Член громадської організації Волонтерський центр «Вільна доля». Можна вас? Хто ви?
Та можна, звісно.
Перепиши.
Без проблем. Зараз, зараз, зараз.
Я пишу. Я пишу.
Віталій, пише.
Кажи, кажи, я пишу.
Лейтенант поліції.
Лейтенант поліції Атіков.
И вот это вот нужно.
Лейтенант поліції Атіков.
Хорошо, да.
Антон Олександрович. Номер посвідчення не треба, да? Бачите, у вас печатка хоч якась не є. Так, і хто ви? Теж лейтенант чи ні? А, рядовий. Рядовий Сова Віталій Віталійович.
Можно мне с заявителем пообщаться?
До 18-го.
Сядьте ближе, пожалуйста.
Видане. До 22-го вас теж, так?
Так.
Так, мене звати Шепель Віталій Анатолійович.
Угу.
Ми прийшли в публічне місце на прийом до прокурора.
Оно сейчас вот это уголовное производство в Новокодацком отделе правильно?
Але при посвідченні дали, при отриманні посвідчення попросили встановити особу. Люди, подивіться їхнє посвідчення. Посвідчення не зареєстроване належним зразком. Тобто, хто ці люди, ви можете встановити?
Сейчас будем встанавливать.
Так. Тут склад злочину – це захоплення державної влади. Гілки влади виконавчої прокурорами. Це захоплення приміщень, це терористи. Терористи, які вбивають. Я є потерпілим по багатьом кримінальним справам, одна із них замовне вбивство. І оці всі люди розвалюють ці справи, перешкоджають. Після мене там цілий ряд вбивств. Ось прийшли, люди не оформлені.
Сейчас перевіримо посвідчення, якщо нема штампу, скажете.
Визиваємо, так, слідчу групу.
Визовемо слідчу групу, вони будуть розбиратися.
Зараз, перевіряйте. Прошу, перевіряйте.
Можна посмотреть, да, у вас
Реєстраційні документи.
Зараз.
удостоверение проверим.
Тут ми маємо при собі реєстраційні документи цієї
Установлено образца.
У вас же штампик вроде
приватної особи,
Все, нема
не.
У
нічого.
реєстраційну картку з
нас же
Хто це такі?
Держреєстра. Бачите, здесь сфальшовані дані.
Ну да, у вас защитный, да.
Указу президента України номер такий, за яким утворена цією особою.
А у вас є образець, що чого ви кажете, що штамп повинен бути?
Ну, має бути державна печатка.
Всі посвідчення забирається державна печатка встановленого образця.
Це реєстраційна картка. Його не існує, я вам зараз покажу
Так, це так.
Того, що якщо це публічне право, якщо це державна організація, як вони пишуть,
відповідь від...
Угу.
публічного права, там стоїть державна печатка, так? А якщо це установа приватного права, секунду, секунду, ми ще встановлюємо.
Виталий Анатольевич, давайте немножко потише. Вы мешаете мне работать.
А якщо це приватне право, то там може
Ось мій запит
Я провожу особистий прийом
бути, що хочеш.
створення
Зрозуміло?
громадянина. У него такие же права, как и у вас.
1789, да, до президента України.
А ви хто?
Давайте сделаем так.
Ви не уповноважені.
Згідно
Визивайте слідчу оперативну групу, ви побачили.
Вызовем следствие оперативно, пусть, да, человек пока принимает заявление, тоже занимается своими
не існує, розумієте?
Ні, ви викликайте, ми
делами.
Далі вони переслали Державний
тут будемо чекати.
Чекайте тут, запрещаю.
архів вищих органів влади і управління.
Це місце злочину, ми маємо його покинути чи
Те ж саме.
Дай телефон мне все.
чекаємо тут?
Не існує.
Ні, чекаємо. Це місце злочину.
Ну, нам пропонують
Це місце Це місто злочину, хлопці.
Не
То, що у вас там голограмки, це приватне право, це приватна особа. Що вони тут роблять? Це господарська діяльність, яка заборонена постановою Кабінету міністрів.
Слідчий приїде і все розбереться.
Ця юрособа – це український реєстр, щоб ви розуміли.
Ви встановили особу?
Компанія, орган виконавчої влади, прокуратура Дніпропетровської області, код ЄДРПО їхній,
Тобто вас посвідчення влаштовує?
Ну, не повноважені особи, щоб перевіряти
форма власності, приватна власність.
А ви знаєте, хто повноважений?
належність.
Дивіться, їх утворив виконавчий комітет Дніпропетровської міської ради.
Це обов'язок. Ви його виконуєте?
Тут у них в реєстраційній картці написано, що в 2007-му, да? Бачите, виконавчий комітет у 2007-му. А сам виконавчий комітет Дніпропетровської міської ради, у нас теж є реєстраційна картка його виконавча, з держреєстра.
І номер покажи.
Чому нема печаток?
У 2009-му тільки виник, розумієте?
А які голограмки?
Тут повністю сфальшовані дані.
Це терористи.
Тим більш ця приватна установа зареєстрована в реєстрі ЮПІК, який належить приватній американській компанії Dun Bradstreet.
От ви ходите до них, що вам нічого не робиться, щоб ви знали.
Прокуратура Дніпропетровської області. Бачите?
Правильно, оце приватна установа.
За цією адресою.
Отойдите, пожалуйста, дайте мне работать нормально.
Бачите, є ДУНС номер, є 36 36 96 82 5.
Я вам роблю громадське затримання ненормально. Що ви розказуєте? Що
Це вже
ви на мене дивитесь?
Ви
Зараз
американський реєстр.
ж привласнили повноваження.
прийде слідчий, ось є представник влади.
Ви не прокурор.
Ну, так.
Вы видите, что человек на приеме?
Ми це вже тут
Ну.
Так ми чоловіку пояснюємо,
не перший раз, розумієте, ми
Вы
до кого він
громадська
его права нарушаете.
звертається.
організація, кажу, ми знаємо основи права, ми правозахисна незалежна організація.
Ні, це вистава, це не прийом. Бо ми також прийшли на прийом, а потрапити до прокурора не можемо.
Так.
Дивіться, мало того, вони беруть ваші дані, а захист, ну, обробки лічних даних, які особистих даних, де вони використаються, а потім кредити на людей оформляються.
Ну ви що?
Я знаю такий випадок. Людина з Жовтих Вод, а кредит в Києві оформили. Тому що можуть використовувати дані.
Ну, випадки.
Це приватна організація. Ви не даєте свої дані паспортні.
У нас документи слідчі.
Так а зачем вы тогда пришли в приватную организацию?
Я прийшов до прокурора.
Так это же приватная организация.
А ви мені перешкоджаєте.
Так, звичайно, звичайно.
Ну так задать питання.
А що ж ви не приймаєте?
Звичайно, так. Хочу прокуратури відкрита кримінальна справа за захоплення державної влади.
Він слово давав, він обіцяв.
Зараз з'ясовуємо.
Да, ми для того і прийшли, аби його викрити.
А зараз ми з'ясуємо це ви, що ви тут витворяєте. Для з'ясування осіб. А? У нас ничего. Это в прокуратуре случилось. Нет. Я громадянин України. Хочу зробити заяву.
Проси представитись, хто.
Ви представ... А ще раз, будь ласка, представтесь, я запишу. Поздняков Сергій Валентинович.
Звання.
А? По поводу захоплення державної влади. Я визвав слідчо оперативну групу. Чому він не виїжджає?
Оформити скаргу.
Заявление это девочка не сегодня.
Слідча оперативна група, ми складемо заяву, а ви реагуйте. Ні, ми зараз йдемо в СБУ, пишемо заяву, і те, що ви відмовились від реагування на виклик на злочин, ви не виїжджаєте.
Да, вот это запись. Света, вот смотри, он написал
Приїхала поліція, сказала, що ми викликали слідчо оперативну групу. Приїжджайте.
зареєстровано, я тебе сказала адресу, а ми
І будемо. В Києві вже відкрита проти прокуратури Дніпропетровської області по 109 статті Кримінального кодексу України. Вже відкрита кримінальна справа. Ось.
А, так тут колокол приїхав, здрасте.
Так ми вже чекаємо, ми вже чекаємо.
Приїхала зараз отака фігня, зараз буде весело всім в прокуратурі.
Ні, ми викликали слідчо оперативну групу, не ми, а вже патруль.
Ну цей матюгальник.
Патрульні вже були, справдили, що посвідчення, ну, в мене підозра, що воно зареєстровано неналежним чином, бо в законі про прокуратуру я
Зараз буде весело. Все санкціоновано.
А можно у него тогда уточним?
такого не бачу. А в законі про державні символи є велика державна гербова печатка.
Дивись, Андрій, я отримав, я тобі подивився, накидав ці
Де вона? У людей печаток нема на посвідченнях. Люди відмовляють в моїх конституційних правах.
витяги з два
А, да.
Ні, ми тут прямо всередині.
Та ну всі.
кольорові.
Та я зараз накатаю на код і закину сюди про доступність наче.
Отак, громадське затримання. Так. Де нам відмовляють п'ятий раз мені особисто, бо я з Києва.
А що, Матвійчука нема? А де ця миша?
Не хочуть приймати.
А, так я зараз його пропіарю на весь Дніпр.
Зараз записав.
Там кіловат, по-моєму, 50 стоїть, зараз це сексуально менше чоловічої.
Поняв?
А це не образа.
Андрій. Да. У них, Андрій, у них посвідчення чіповані, печаток немає, якісь чіпи придумали.
Не образа, не матюк. Щас. У нас вся страна чіпована, а прокурори в два рази чіповані. Там в голові одна курица. Ну не у всіх, звісно.